Цю молитву Падре Піо відмовляв кожного дня в намірах людей, які звертались до нього у важких і безвихідних обставинах життя. Святий Падре Піо говорив, що завдяки цій простій молитві сталися тисячі чудес. О мій Ісусе, Ти сказав: «Істинно кажу вам, просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять». Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. О мій Ісусе, Ти сказав: «Істинно кажу вам, про що тільки попросите Отця в Моє ім'я, дасть вам». Почуй мене, Ісусе, бо я прошу Отця благодаті в Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі.
О мій Ісусе, Ти сказав: «Істинно кажу вам, небо і земля проминуть, мої ж слова не проминуть». Почуй мене, Ісусе, бо підбадьорена Твоїми словами, прошу про благодать. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. Пресвяте Серце Ісуса, для Тебе неможливе лише одне – не мати милосердя до тих, хто страждає. Тому вияви нам Твоє милосердя, бідним грішникам, і вділи нам благодать, про яку прошу через стражденне і непорочне серце Марії, Твоєї і нашої Матері. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надіє, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Святий Йосифе, названий батько Ісуса, молись за нас.